Ніхто не загинув, але десятьох поранено. На Донеччині найщільніший вогонь противник веде під Пісками. Долітають снаряди й до сусіднього Опитного. На цьому напрямку бойовики пускають у хід увесь свій арсенал, повідомляє речник АТО Андрій Лисенко. На Артемівській дузі ворожа артилерія накрила селище Ленінське та Дружбу. По Широкиному терористи стріляють з мінометів великого калібру. І цілу ніч російські найманці гатили зі стрілецької зброї по станиці Луганській. Йдеться у зведеннях із передової. У штабі також знають, що терористи підтягують до передової важку артилерію.
Концентрація бойових груп бойовиків, їхніх підрозділів біля лінії розмежування, а також підвищена активність повітряної розвідки супротивника може свідчити, по-перше, про активізацію наступальних дій на територію, яка контролюється українською владою. Ми готові до цього, і ми не можемо це або скривати, або знехтувати, тому що всі сили, які доправляються до передової з боку бойовиків, мають бути промоніторені і також зроблений висновок для того, які сили і засоби має українська сторона залучити для того, щоб зупинити можливий наступ агресора.